На цьому тижні приїжджає моя подружка за кордон, тому я дуже рада, ми з нею повинні зустрітися.
Если что, запасний.
Мені нічого одягнути.
Коротше, склала я сумку, у мене подарунок не помістився, крокси мої теж не поміщаються.
Welcome у новий VLOG. На цьому тижні я буду збиратися до Києва, тому тут будуть невеличкі розпаковки до подорожі. Буду збирати ще сумку разом з вами. І, ну, в принципі, готуватися до цієї подорожі. І ще на цьому тижні приїжджає моя подружка за кордон, тому я дуже рада, ми з нею повинні зустрітися. Я сподіваюся, встигнемо на цьому тижні перед поїздкою зустрітися. Зараз я збираюсь на манікюр. Я не робила взагалі манікюр трохи менше року, тому що я його роблю тільки на сезон. Це на літо. І іноді буває, що на Новий рік, але це буває рідко, тому що не дуже хочу собі псувати нігті, тому це таке <laughs> рідкісне явище. Але перед поїздкою його треба зробити. Сьогодні і манікюр, а потім я йду на пошту за останньою, я не сподіваюся, посилкою до подорожі, тому що наче у мене вже все готово. Все куплене, але залишилась одна посилка. Все, зробили мені ось такий манікюрчик. А тепер у мене за планом нова пошта. Я вже вдома і роблю розпаковку посилки. Це магазин Вовк. І я тут замовила ось таку майку. Вона точно така сама, як ця біла. Просто я її купляла в фізичному магазині, а цю замовила через те, що в магазині в наявності не було саме чорного. Був графітовий. Ось. Тепер базовий гардероб складено. Ось зараз покажу ось цю майку і приміряю ось цю чорну. І ось така сама чорненька. Мені дуже подобається, що я навіть хотіла би зняти відео в TikTok окремо про ці майки. І навіть зберегла пакет, щоб гарнесенько зняти. Я перебрала свій гардероб, повіддавала багато чого, і тому настав час купувати щось таке нове, класичне, базове, що підійде під все. Я, в принципі, своїм гардеробом дуже задоволена, але мені не вистачало ось таких класичних майок. Але, можливо, я ще щось в Києві собі пригляну, але то там небагато буде.
Всім привіт! Це вже наступний день. Я нічого не знімала, тому що в мене все пішло сьогодні шкереберть. Я сьогодні ще ходила на танці в перший раз на Heels. Мені дуже сподобалось. А зараз я займаюся упаковкою подарунку для Влада. Тому що в мене буде там декілька подарунків, і от один я все тут склала, всі подарунки, які йому пригодяться саме перед поїздкою. Тут і сумка, і всяке таке. Тому це треба подарувати трохи раніше. А другий подарунок поїде вже зі мною в Київ, і я йому там у його день народження і подарую. Тому зараз запаковка. Завжди користуюся ось цим двостороннім скотчем, але бачила, що ще клей-пістолет використовують, теж дуже зручно. Далі у мене тут в комоді є ось такий відділ. І тут декор усілякий там під Новий рік, Пасху і так далі. І тут для подарунків теж лежить всякі стрічки. І от я зараз буду щось придумувати. Кажу, ще побери ще подарунок. Ось такий подарунковий папір. Прикольний, такий класичний. Знайшла його в магазині Добробут. Мені дуже подобається. Але я зараз дивлюсь, що, можливо, треба було сіра стрічка. Тут, типу, і золото, і срібло. Але срібла більше, але не знаю, чи так нормально теж. Просто тут ще така сумка, і тут трошки мнеться. Треба було, можливо, в коробку скласти, але у мене підходящої коробки немає. Ось тому хай вже буде так. І другий папір. Ось такий теж знайшла для другого подарунку. Прикольно, мені подобається, що там є такі класичні варіанти. І ось так прикольненько, наче непогано. Всім привіт! Я вже сьогодні встигла поїхати на роботу, попрацювати, познімати відео. Але не було часу для влогу, тому починаю його тільки зараз. Вже майже вечір, але я буду зараз запаковувати оцей подаруночок. Тут ось такі картриджі для бутилки зі смаками. Отак. Тут кавунчик, баблгам і ваніль з апельсином. Ось так. І буду оцей папір брати. От тепер гарненько.
По 240 гривень.
У нас обед.
Взагалі сьогодні туди-сюди мотаюся, то спочатку на роботу, потім додому, домашні справи, потім знову на роботу, що навіть поїсти не встигала, тільки зранку. І ото от зараз теж поїла. Всім привіт! Я знову бігаю, збираю тут валізу, у мене тут трохи вже безлад. Висновок цих зборів такий: мені нічого одягнути. Але нічого, я там щось зібрала, і ще в Києві, мабуть, прийдеться щось докуповувати, але я тепер хоча б знаю, що конкретно мені треба. Ось, і тому зараз біжу на примірку до подружки в магазин. Ми будемо приміряти купальники, щоб потім їх знімати, коротше, UGC відео для соціальних мереж цього магазину.
Это есть, если что. Если что, запасные в пакетике. Я тут сразу на поле иду. Офигеть. Повтор.
Я вже вдома, вдягнула мікрофон, тому що вже всі сплять, а я вернулась пізно. Я була на зустрічі з подружкою. Нарешті приїхала одна з моїх подружок з-за кордону, тому ми трохи посиділи. І зараз вдома я буду збирати валізу, продовжувати збирати. Завтра ще у TikTok запишу окремо відео. Взагалі так подобається нічний вайб. Не знаю, у мене якось більше енергії вночі. Одразу показую, що я беру таку сумку. Тут дуже багато різних кармашків. Ось, але я не знаю, чи поміститься в мене все, тому що мама мене попросила взяти відпарювач, а він достатньо багато місця все одно займає. Він складається, але все одно, я не збиралася його брати, але вже що поробиш. І ще додатково подарунок буду вести, його теж треба помістити. Але я буду пробувати мінімально все збирати. Зайве, сподіваюся, нічого я не буду брати. Я беру ось такі два наборчика патчей, потім шампунь, гель для інтимної гігієни, потім візьму ось такі парфуми і ще купляла спеціально ось такий міні-гель-пінка для душу.
І ще візьму цей чхольчик і туди покладу свою мочалку.
Я тут поскладала трохи речі. Завтра буду це все в сумку складати. Але тут ще не все. Коротше, все, я хочу спати, тому поки що на цьому закінчимо.
Всім добрий ранок, збори продовжуються. Мені Влад привіз каву, я її пролила в свій стакан, він мені привозив там деякі речі. Поділила батарейки для інстаксу, тому що мені, в принципі, двох буде достатньо, як на запас. А оце картриджі, я думаю, можливо, відкрити цю упаковку і взяти 10 штук, тому що їх тут 20 і вони поділені. Мабуть, я так і зроблю зараз. Ось тут назбирала, і це ще не все. Коротше, склала я сумку, у мене подарунок не помістився, крокси мої теж не поміщаються, і ще вентилятор не взяла для потягу, тому якось так. І сумка дуже-дуже важка через те, що я ще не розраховувала, що буду брати відпарювач. І зараз я зняла відео про сумку, яку я збирала, і зараз буду це все монтувати, озвучувати і потім їхати на вокзал. Сподіваюся, я встигну озвучити, тому що я не хочу брати з собою мікрофон, тому що в мене і так велика сумка. Зараз буду виходити на вокзал, показую, що у мене не помістився подарунок, прийдеться їхати отак от з шопером. Ось. Потім з сумкою і ще з великою сумкою. Тому я вже все, буду їхати на вокзал. Дякую, що подивились цей VLOG. Чекайте наступний з Києва. Всіх люблю, цьомки-бомки, па-па.